Мужні та завзяті – саме так сьогодні можна сказати про військових лікарів та цивільний медичний персонал військово-медичного клінічного центру Кримського регіону, які, незважаючи на напружений стан у Криму та в країні, в цілому не забувають про клятву Гіппократа і продовжують лікувати своїх пацієнтів. Детальніше у нашому репортажі.
Робота йде повним ходом. До медичного центру, як і завжди, звертаються військовослужбовці та ветерани. І їм, як і завжди, надається кваліфікована медична допомога.
На теперішній час військово-медичний клінічний центр Кримського регіону переведений на посилений режим роботи. На лікуванні в госпіталі знаходиться сто шістдесят хворих, з яких це військовослужбовці, ветерани Збройних сил України. В регіоні відповідальності, це територія Кримського півострова, значить, у всіх лікувальних, підпорядкованих лікувальних закладах перебуває на лікуванні близько двохсот хворих. В Сімферопольському військовому госпіталі на даний час перебуває тридцять вісім хворих.
Зважаючи на загострену соціально-політичну ситуацію у державі, центр переведено на посилений режим роботи.
Створені сім лікарсько-сестринських бригад для здійснення медичного забезпечення військових частин військово-морських сил та повітряних сил Збройних сил України, які дислокуються в Автономній Республіці Крим. Організовано цілодобове чергування бригади заблокованого штабу військово-морських сил України та чергування бригади, яка знаходиться у селищі Перевальному, бригада берегової оборони. Також створена оперативна група в центрі, яка проводить моніторинг стану медичного забезпечення у військових частинах зони відповідальності, а саме стан захворюваності військовослужбовців, травматизмом, знаходження в цивільних лікувальних закладах, проблемні питання з медичним постачанням та інше. Також працює в гарнізоні Євпаторії та Донузлаві представники групи офіцерів хірургічної служби, яка проводить, вивчає ситуацію на місці, також у військових частинах, які знаходяться у блокаді, та організовує їхнє медичне забезпечення.
Самовідданість лікарів та усього медичного персоналу вражає, адже скільки потрібно витримки, щоб не тільки самому не впасти духом, а ще й поставити на ноги хворого. Медики посміхаються та жартують. Говорять, що позитивна динаміка лікування кожного пацієнта залежить і від їх настрою. І щодня огляд, планові операції, крапельниці, уколи та перев'язки. Цей процес неможливо зупинити, адже саме від цього залежить не просто стан здоров'я, але й життя людини.
Вот так протекают наши будни. Операция, выхаживание больных, выписка и выздоровление. После этого приходят пациенты, которые благодарят нас за лечение. Мы всегда им рады. Просим, приглашаем вас, всегда приходите, мы рады помочь вам.
В клинике идет постоянная работа, э, независимо от того, что да, время, конечно, сейчас напряженное, но э, все исполняют свои функциональные обязанности, это согласно расписанию, э, то есть каких-то перебоев в ра- в нашей работе нету. Пациенты приходят, ну, люди это, особенно сейчас в прохладное время, люди болеют. Сейчас немножко как бы наш период, то есть вот эти воспалительные процессы полости носа, глотки, э, заболевания ушей. То есть у нас сейчас достаточно пациентов, поэтому мы оказываем помощь без всяких перерывов.
Пацієнти дуже вдячні лікарям військово-медичного клінічного центру, адже саме ці медики повертають їм надію на здорове життя, роблять усе можливе, щоб люди могли жити повноцінним життям без думок про свої захворювання.
Я лег на плановую операцию по, на оба глаза. Операцию сделали. В общем-то говоря, завтра я должен закончить лечение и благополучно выйти из этого госпиталя. Врачи внимательно выполняют свой долг, обязанности. Так что все хорошо.
Дивлячись на військових медиків, на їх роботу та її результат, хочеться схилити голову перед цими мужніми людьми, адже вони завжди готові до будь-яких позаштатних ситуацій. Тому можна з впевненістю сказати, що наше життя у надійних руках, і в цьому немає ніякого сумніву. Робота йде повним ходом. До медичного центру, як і завжди, звертаються військовослужбовці та ветерани, і їм, як і завжди, надається кваліфікована медична допомога.
На теперішній час військово-медичний клінічний центр Кримського регіону переведений на посилений режим роботи. На лікуванні в госпіталі знаходиться сто шістдесят хворих, з яких це військовослужбовці, ветерани Збройних сил України. В регіоні відповідальності, це Територія Кримського півострова, значить, в усіх лікувальних, підпорядкованих лікувальних закладах перебуває на лікуванні е, близько двохсот хворих. В Сімферопольському військовому госпіталі на даний е, час перебуває тридцять вісім хворих.
Зважаючи на загострену соціально-політичну ситуацію у державі, центр переведено на посилений режим роботи.
Створені сім лікарсько-сестринських бригад для здійснення медичного забезпечення військових частин військово-морських сил та повітряних сил Збройних сил України, які дислокуються в Автономній Республіці Крим. Організовано цілодобове чергування бригади заблокованого штабу військово-морських сил України та чергування бригади, яка знаходиться у селищі Перевальному, бригада берегової оборони. Також створена оперативна група в центрі, яка проводить моніторинг стану медичного забезпечення у військових частинах зони відповідальності, а саме стан захворюваності військовослужбовців, травматизмом, знаходження в цивільних лікувальних закладах, проблемні питання з медичним постачанням та інше. Також працює в гарнізоні Євпаторії та Донузлаві представники групи офіцерів хірургічної служби, яка проводить, вивчає ситуацію на місці, також у військових частинах, які знаходяться у блокаді, та організовують їхнє медичне забезпечення.
Самовідданість лікарів та усього медичного персоналу вражає, адже скільки потрібно витримки, щоб не тільки самому не впасти духом, а ще й поставити на ноги хворого. Медики посміхаються та жартують. Говорять, що позитивна динаміка лікування кожного пацієнта залежить і від їх настрою. І щодня огляд, планові операції, крапельниці, уколи та перев'язки. Цей процес неможливо зупинити, адже саме від цього залежить не просто стан здоров'я, але й життя людини.
Вот так протекают наши будни. Операция, выхаживание больных, выписка и выздоровление. После этого приходят пациенты, которые благодарят нас за лечение. Мы всегда им рады. Просим, приглашаем вас всегда приходите, мы рады помочь вам.
В клинике идет постоянная работа, э, независимо от того, что да, время, конечно, сейчас напряженное, но э, все исполняют свои функциональные обязанности, это согласно расписанию, э, то есть каких-то перебоев в ра- в нашей работе нету. Пациенты приходят, ну, люди это, особенно сейчас в прохладное время, люди болеют, Сейчас немножко как бы наш период, то есть вот эти воспалительные процессы полости носа, глотки, э, заболевания ушей. То есть у нас сейчас достаточно пациентов, поэтому мы оказываем помощь без всяких перерывов.
Пацієнти дуже вдячні лікарям військово-медичного клінічного центру, адже саме ці медики повертають їм надію на здорове життя, роблять усе можливе, щоб люди могли жити повноцінним життям без думок про свої захворювання.
Я лег на плановую операцию по, на оба глаза. Операцию сделали, в общем-то говоря, завтра я должен закончить лечение и благополучно выйти из этого госпиталя. Врачи внимательно выполняют свой долг, обязанности. Так что все хорошо.
Дивлячись на військових медиків, на їх роботу та її результат, хочеться схилити голову перед цими мужніми людьми, адже вони завжди готові до будь-яких позаштатних ситуацій. Тому можна з впевненістю сказати, що наше життя у надійних руках, і в цьому немає ніякого сумніву.